Арт-піпл презентує неформальне мистецьке об'єднання, що з'явилося у Івано-Франківську півроку тому, представило свою першу виставку під назвою «Дозвілля». Вона вмістила близько півсотні робіт п'ятнадцяти митців-аматорів, більшість з яких – це випускники місцевої школи мистецтв вихідного дня. Її куратори – професійні художники, яким і доручили відбір творів. Він відбувся ще навесні і, як каже Микола Джичка, був доволі непростим. Зрештою, роботи таки дочекалися своєї дебютної експозиції у фортечному бастіоні.
Люди, які творять це мистецтво непрофесійно, вони творять це мистецтво в свій вільний час, в своє дозвілля, назва виставки «Дозвілля». І раз вони проводять цей свій свобідний час за мистецтвом, тобто, тобто це є однозначно їхня улюблена справа, і це створено з любов'ю. І від цих творів тільки позитивна, хороша енергетика.
Відбирали роботи, каже Микола Джичка, за принципом оригінальності образної мови та щирості. З-поміж них є одне із давніх полотен Андрія Волика, випускника трирічної давнини, який і став ініціатором створення «Арт-піпл». Вступити до об'єднання, стверджує він, може кожен бажаючий. Довільним був і вибір техніки, яку презентували автори. З-поміж них не лише мешканці Прикарпаття.
Є один автор зі Львова, от вишивки його, він це, ну, власно розробляє сам, тобто це не є десь скопійовані, це теж одна з умов була, щоб твори були оригінальні, щоб це не було, ну, змальовано, тобто щоб це, якби, щоб це були твори, ну, мистецтва.
Тобто ви не обмежуєте в техніці, це може бути будь-що?
Ні, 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 обмежень.
Один із найстарших випускників школи мистецтв вихідного дня, яка діє у Івано-Франківську ще з дві тисячі сьомого, Микола Нікашин. Представник робітничої професії став справжнім відкриттям для місцевої мистецької спільноти, передусім завдяки особливій авторській техніці, яку називають піксельною. Свою персональну виставку чоловік презентував минулої осені. За два місяці, каже пан Микола, буде й наступна. Ну а в даній колективній експозиції п'ять його робіт, найновіша з яких ілюструє творчий прогрес автора.
Справа в тому, що я намагаюся шукати себе далі в творчості. Трошки відходжу від того, що було, і намагаюся знайти щось нове.
Роман Шаблєвський, більше відомий у місцевому богемному середовищі під псевдокрейзік, лише нещодавно презентував франківцям свою персональну виставку. Вона завершилася крадіжкою семи робіт. Попри це, автор налаштований оптимістично, впевнений, якщо в художника цуплять картини, значить він чогось вартий. Окрім десятка нових доробків, Роман влаштував на відкритій експозиції своєрідну лотерею. Роздаровував свої твори наосліп і не рахуючи, адже наразі, зізнається, у нього дуже плідна й натхненна пора.
Восени це в мене взагалі такі от дуже прекрасно, я можу не спати до четвертої ранку. Вечір приходить, там ми всі порозлягались, там дітей положили спати. Я знов сідаю собі, лампочку включаю на кухні і малюю.
Натомість для більшості інших авторів експозиція «Дозвілля» перша у їхній творчій кар'єрі. Та організатори сподіваються, що вона стане поштовхом до подальшої виставкової діяльності.